Псалом вісімдесят четвертий. Блаженна людина, сила якої в тобі, бо й в її серці всі дороги до тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній джерела, а ранній дощ зрощує її благословінням. Вони все більше і більше зміцнюватимуться в силі, поки з'являться перед Богом на Сіоні. Господи Боже сил, почуй мою молитву, зглянься на благання, Боже Іакова. О Боже, захиснику наш, зверни погляд і придивися до обличчя свого помазаника, адже один день у твоїх дворах кращий за тисячі інших днів. Я волію стояти на порозі дому Божого, ніж перебувати в хоромах нечестивих, тому що Господь Бог-Сонце і щит. Господь обдаровує милістю і честю, не позбавляє добробуту тих, котрі живуть бездоганно. Господи сил, щаслива людина, яка покладається на тебе.